Про інше загострення, яке можуть спровокувати Сполучені Штати і загалом про те, що відбувається у відносинах між Вашингтоном та Каракасом, і чи справді Сполучені Штати і Венесуела опинилися на межі війни. Справа в тому, що президент останньої країни Мадуро проводить мобілізацію населення, а Трамп відправляє військові кораблі. Тож давайте все це детально обговоримо. Ситуація загострилася після заяви Вашингтона про направлення до Карибського регіону морської ескадрильї, до складу якої входять кораблі, на борту яких перебувають приблизно чотири з половиною тисячі військовослужбовців американських. Сталося це ще чотирнадцятого серпня. Ну а за словами офіційних представників, сили можуть прибути до прибережних вод Венесуели протягом фактично кількох наступних уже днів. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила, що операція зумовлена необхідністю боротьби із наркотрафіком. Вона зазначала, тут я наведу пряму мову, ми готові використати весь арсенал наших можливостей, аби припинити потік наркотиків. А Reuters пише, що Сполучені Штати після цього направили ще й додаткові кораблі до Південних Карибів, і не просто кораблі, а, зокрема, крейсер із керованими ракетами та швидкохідний атомний підводний човен, які прибудуть у регіон вже на початку вересня. Джерела, які поспілкувалися із журналістами Reuters, відмовилися розкривати деталі місії, але на умовах анонімності також повідомили, що такі переміщення спрямовані на протидію загрозам національній безпеці США з боку спеціально визнач... визначених наркотерористичних організацій у регіоні. Я нагадаю, що з дві тисячі двадцятого року американська влада звинувачує Ніколаса Мадуро і низку високопоставлених венесуельських чиновників у керівництві так званим е, картелем «Сонця». Офіційно е, Каракас категорично відкидає звинувачення в наркоторгівлі, е, від, розглядаючи фактично, е, знову ж таки, такі закиди і звинувачення як частину, як там кажуть, гібридної війни та спробу дестабілізувати Венесуелу. Ну а Держдепартамент Сполучених Штатів на фоні теперішнього загострення, так би мовити, збільшив винагороду за затримання Мадуро із двадцяти п'яти мільйонів до п'ятдесяти мільйонів доларів. Також Сполучені Штати не визнають Мадуро легітимним президентом, можу нагадати. Ну а за інформацією про Діосдадо Кабельо, колишнього главу Національної конституційної асамблеї, США призначили винагороду у розмірі двадцяти п'яти мільйонів доларів. Президент Мадуро після фактично таких дій з боку американського уряду оголосив мобілізацію і закликав своїх громадян вступати до добровольчого корпусу. Влада країни заявляє про гібридну війну, а опозиція закликає ігнорувати такий заклик Мадуро і не вступати в лави добровольчої армії.
Тим не менш, сотні венесуельців зібралися на площі Болівара в Каракасі буквально за кілька годин після оголошення Мадуро цього заклику, аби вступити таки до добровольчого корпусу, офіційно включеного, до речі, до складу Боліві... боліваріанських національних збройних сил у дві тисячі двадцятому році, тобто п'ять років тому. Незважаючи на загострення обстановки, міністр оборони країни Володимир Падріно закликав громадян зберігати спокій, наголосивши, що мова йде про добровільну мобілізацію. Ну і е, окрім того, минулого понеділка Мадуро розпорядився привести збройні сили Венесуели в бойову готовність. А президент країни стягнув п'ятнадцять тисяч військових, озброєних катерами, авіацією та безпілотниками до кордону на фоні наближення американських військових кораблів. Ну а міністр внутрішніх справ Венесуели заявив, що це розгортання гарантуватиме мир. Якщо американські військові захочуть перетнути кордон, у них нічого не вийде, зазначив він. Також додам, що джерела сі ен ен стверджують, що це військове нарощування американських сил в Карибському регіоні здебільшого демонстрація сили. Сполучені Штати найімовірніше хочуть подати сигнал, а не завдавати цілеспрямованих ударів по картелях. Водночас нарощування таких сил надає військовим командирам США та президентові широкий набір опцій у разі, якщо Трамп віддасть наказ почати військові дії. Ну, а щодо самого Трампа, то інформаційно, скажімо так, він максимально підігріває ситуацію і напередодні оголосив про намір перейменувати Міністерство оборони Сполучених Штатів на Міністерство війни. За словами Трампа, він говорив з людьми, як каже, про цю ініціативу, і всім, мовляв, це дуже подобається. Під час двосторонньої зустрічі з президентом Південної Кореї Трамп в Овальному кабінеті зазначив, що Сполучені Штати мали неймовірну історію перемог, коли Пентагон називався Міністерством війни. Послухайте.
Ви знаєте, ми називаємо його Міністерством оборони, але між нами кажучи, я думаю, що ми збираємося змінити назву. Якщо ви хочете знати правду, я думаю, що у нас буде деяка інформація про це, можливо, незабаром. Коли ми виграли Першу світову, Другу світову війну, він називався Міністерством війни. І для мене це справді те, чим воно є. Ми хочемо і наступу також. Ймовірно, ця зміна буде зроблена протягом наступного тижня або близько того.
Міністерство війни Сполучених Штатів дійсно було створене у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, можна пригадати, і тоді відповідало за керівництво сухопутними військами.
а також за координацію військових кампаній. Також у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, після Другої світової війни, внаслідок ухвалення закону про національну безпеку відбулася масштабна реорганізація Збройних сил Сполучених Штатів. Ну і Міністерство війни тоді було розформоване, а його функції передали новоствореному Міністерству оборони. Основною метою такого перейменування було підкреслити оборонний характер діяльності Сполучених Штатів у післявоєнному світі. Ну, але Трамп, як бачите, зараз, схоже, вирішив змінювати акценти. Ну і дійсно не випадково, що такі заяви звучать на фоні загострення відносин із Венесуелою, коли Сполучені Штати направляють військові кораблі, як зазначає Reuters, в тому числі і оснащені керованими ракетами, а також навіть підводний атомний човен для того, аби як мінімум демонструвати силу і все ж таки змусити Венесуелу до конкретних дій, які мали би на меті спростити для Сполучених Штатів ситуацію із наркотрафіком. Знову ж таки, будемо спостерігати за тим, як розгортатиметься ситуація довкола Венесуели та Сполучених Штатів. Очевидно, ми з вами точно не зацікавлені в будь-якому загостренні черговому на будь-якій точці світу, на карті світу, тим паче, враховуючи, коли мова йде про залученість Сполучених Штатів. І так достатньо важко зараз, <laughs> так би мовити, конкурувати за увагу Дональда Трампа в питанні закінчення російсько-української війни. Ну, але все ж таки сподіваємося, що президент, який, знаєте, вже заявляє, до речі, про сім, начебто закінчених ним е, війн, все ж таки не спровокує е, розв'язання нової. Путін почав переговори із Трампом після того, як Вашингтон запровадив високі тарифи проти Індії за купівлю російської нафти, можна пригадати. Ну, а наступним кроком можуть стати обмеження торгівлі із Китаєм. Але я нагадаю, що на минулому тижні Трамп фактично підписав указ, який забороняє ще на дев'яносто днів вводити е, чи підвищувати тарифи проти Китаю. Звісно, знаючи стиль правління американського президента, можна припустити, що за великого бажання такий указ може бути скасований або може бути підписаний інший указ Трампом, який фактично буде передбачати якраз протилежне. Та в будь-якому випадку поки що фіксуємо ось таку реальність, в тому числі, яка передбачає можливості для запровадження або незапровадження додаткових санкцій. Трамп, тим не менш, натякнув на можливі масштабні санкції або масові тарифи, якщо Москва не підтримує мирні переговори, буквально кілька днів тому. Але разом з тим додав, що е, може і нічого не відбутися, і Сполучені Штати взагалі скажуть Росії і Україні, що це, мовляв, ваша війна. Тому в питанні Санкційного тиску поки особливого поступу вперед, на превеликий жаль, ми не спостерігаємо, але так само можна пригадати вчорашні буквально заяви сенатора Ліндсі Грема, який запевняє про те, що Сполучені Штати, мовляв, готові тиснути більше на Росію, бо російський диктатор розуміє лише тиск і лише під тиском може фактично йти на реальні компроміси і наближатися до закінчення російсько-української війни. І в цьому ключі, ну, з нового, давайте так, Ліндсі Грем проанонсував, що вже найближчими, от буквально днями, він внесе законопроект на розгляд Конгресу про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Тому, звісно, чекаємо з нетерпінням, як і на подальші кроки американського президента. Фактично уже минув майже тиждень з того моменту, коли Трамп сказав, що дає два тижні для того, аби ухвалити подальші дії проти Росії, знову ж таки, у зв'язку з просуванням або відсутністю прогресу в врегулюванні російсько-української війни.